Урок четвертий. На цьому уроці ми будемо з вами говорити про таку частину мови, як числівник. The numeral in English. Як і в українській мові, в англійській мові числівники поділяються на дві категорії: кількісні та порядкові. Ну, кількісні числівники більш відомі, вони відповідають на питання скільки. Я написав поки що тільки 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, ви добре знаєте. Порядкові числівники відповідають на питання котрий. Дивіться, вони, як правило, вони утворюються за допомогою ось такого суфікса «the». Виключення тільки от перші три порядкові числівники. Отже, перший first, другий second, третій third. Ну, а далі четвертий fourth, п'ятий fifth, шостий sixth. Ну, тепер давайте поговоримо про деякі особливості утворення і написання кількісних та порядкових числівників. Ну, дивіться, я поки що написав тільки 6. Отже, дивіться, 20, 20. Дивіться, як утворюється порядковий числівник. 20th. Y міняється на I та E, ну, а потім цей суфікс the. 21, 21. Як бачите, пишеться через дефіс. Ну, 21, 21st, теж через дефіс. 22, 22, 22, 22nd. Я написав ще кілька ось кількісних та порядкових числівників, у яких є особливості. Ну, спочатку, ось подивіться на них. Отже, 100, 100, сотий, hundredth, тисяча, a thousand, тисячний, thousandth, мільйон, a million, мільйонний, millionth. Ну, про їх особливості зараз поговоримо. Дивіться, я написав ось два таких кількісних числівника. 365 і 5020. Дивіться на англійський варіант. 365, тобто числівник hundred не приймає літеру S, а Перед числівником, який позначає там десятки або одиниці, от вживається слово and. Ну і 5020, 5000, як бачите, теж без літери S, and 20. Отже, ще раз, 365, 365, 5020, 5020. Ще одна особливість англійських числівників. Ось дивіться, п'ята сторінка. В українській мові тут вживається порядковий числівник, в англійській кількісний. Page 5. Десята кімната, room 10. 20-й автобус, bus 20. Тобто при нумерації там сторінок, кімнат, будинків, автобусів і тому подібне, в англійській мові замість порядкових вживаються кількісні числівники. От ще кілька особливостей, дивіться. Хронологічні дати в англійській мові позначаються кількісними числівниками. Наприклад, 1997 рік, 1997. Ну, у 1997 році in 1997. In. А ось число місяця позначається в англійській мові порядковим числівником 24 вересня 1997 року. The 24th of September 1927. От ще раз. 24 вересня 1997 року. The 24th of September, як бачите, з означенням артиклем, 1997. Ну, а тепер перекладіть самостійно ось такі нескладні питання і відповіді. Як тебе або вас звати? Мене звати Дмитро. Як ваше прізвище? Моє прізвище Шевченко, наприклад. Мій переклад. What is that first name?
My first name is Дмитро. Як ваше прізвище? What is your family name? My family name is Шевченко. Подивіться уважно на ці начебто, ну, прості речення, просте питання, проста відповідь, але, ну, не знаючи, як це правильно сказати англійською, дуже важко це зробити. Отже, на якому курсі ви навчаєтеся? What year student are you? Я навчаюся на першому там, або другому курсі. Як бачите, в цьому I'm a first or a second year student. Як бачите, в цьому випадку використовують порядкові числівники. Отже, ще, на якому курсі ви навчаєтеся? What year student are you? I'm a first or a second year student. Зараз вам треба буде перекласти ці два речення. Наша квартира на першому поверсі, його квартира на третьому поверсі. Ви дивіться, які такі особливості позначення поверхів в Англії. Перший поверх the ground floor, ground – земля, поверх floor. Другий поверх the first floor. Отже, перекладайте ці речення. Тепер мій переклад. Our flat is on the ground floor. Його квартира на третьому поверсі. His flat is on the second floor. Ну і останні три речення для вашого самостійного перекладу. Ну, зверніть увагу на граматичний час дієслова, а також на прийменники. Будь ласка. Порівняйте ваш переклад з моїм. Перше речення. Наш потяг прибуде о пів на третю. Our train will arrive, або will come at half past two. Ми приїдемо в неділю. We will come on Sunday. І вони приїздили в жовтні. They came in October. Ну і на цьому четвертий урок закінчено.